Пакуємо саджанці малини і відправляємо вам. Для зручності ми формуємо такі пучки по 20 штук. І вже зразу потім формуємо відповідно, яке замовлення вам треба. Але ж свою малину ми не відправляємо вам просто так. Для того, щоб малинка вам гарно прижилася, дала нам в майбутньому гарний урожай, ми перед відправкою саджанці замочуємо у глиняній бовтанці. Ось так виглядає наша глиняна бовтанка. Також у ній є додані препарати для того, щоб малинка гарно вам прижилася і гарно плодоносила. Такі препарати ми додавали. Це фульвогумін санофоліум, це метабогрунтовий та мегаврожай. Препарат мегаврожай допоможе кращому приживленню рослинки, кращому розвитку кореневої системи. Також препарат метабогрунтовий захистить від різних ґрунтових шкідників. Фульвогумін – це взагалі чудовий препарат. Його можна використовувати як і зараз додавати в бовтанку, також можна його собі придбати, і він в майбутньому, вже в наступному році, гарно буде, нам можемо використовувати для підживлення не тільки малинки, але і інших наших культур. Ось і далі сам процес. Замочуємо саджанці гарненько в глиняну бовтанку. Даємо корінню стекти. І ось тут вже працює приспособа, яку зробив чоловік. Пакуємо у пакет. Так, далі даємо ще один чистенький пакет. І обмотуємо скотч. Додаємо бірочку. І замотуємо плівку. Оскільки ми працюємо офіційно, тому у кожній нашій посилочці ми відправляємо документи накладну про відправлення. Ось так ми її пакуємо в кульочок і примотуємо до вашої посилочки. Ось у такому гарненькому вигляді, компактному, ваші саджанці їдуть до вас.